Хай здійсняться всі дитячі мрії у коханні, вірі та надії, у любові рідних і батьків, у повазі до своїх нащадків, в дружніх відносинах з дітьми, а головне, щоб не було війни. З вірою у день майбутній, мирний, щасливий, незабутній, у сонце, що пробудить зранку і усміхнеться на світанку, в блакитне і безкрайнє небо. Навіть із дощиком він треба. Він вмиє і напоїть все – кущики, квіти, деревце. Все буде рости і радіти. Зійшла веселка, гляньте, діти. Ростіть з надією на краще. Що вмієте, робіть найкраще. Займайтесь спортом, розвивайтесь, спілкуйтесь, грайтесь і навчайтесь, малюйте, клейте, конструюйте, як будівельники будуйте. Займайтесь танцями, співайте, на музичних інструментах грайте, на кухні з мамою готуйте, ідіть в похід, подорожуйте, різносторонньо розвивайтесь, своєю країною пишайтесь.